Доброго дня, 27 березня. Таке коротеньке повчальне відео. Ключове слово березень. Отут я біля своїх берізок, є в мене на території, де я отут очищаю дві березки і згадав, що можна потягнути березового соку. Розкажу, як я це все роблю. Ось. Одна бутилочка вже наставлена. Ще отакий гаджет. Оце трубка з дерева. Робимо отаку трубочку. Виготовляється із базнику. Шуруповерт і дирочка. Отак вставляємо. Зараз. Молоточком пристукали. Як можемо бачити, сік пішов. Це вже пізно, тому що кінець березня, але думаю, пару літрів сьогодні-завтра для себе ми наберемо. Ось таке коротеньке відео, як екологічно чисто, без всяких желізних трубок і тому подібне. Акуратно ми все робимо. Просверлюємо невелику дирочку, там 2 см. І підставляємо в велику бутилку, щоб не перетікало, і пільнуємо. Ось так, одна бутилочка. Подивіться, скільки вже натекло отут. Вже десь 150 грам, буквально за 5 хвилин. О, і так само тут, подивіться, як інтенсивно капає. Добре, дякую за увагу. Пиймо березовий сік, будьмо здоровими.